А скажіть, яка справа з парковками, з Тешнером? Ви давали йому час до першого квітня упорядкувати все.
Значить, я е, хочу вам доповісти по Тешнеру.
Що там зараз відбувається?
Значить, там складений, е, був е, складений, направлений йому припис. Припис е, він не виконав. Е, от якщо, якщо е, до першого нуль четвертого, по-моєму, е, був контроль, бо зверталися журналісти до мене, телефонували, я давав відповідь.
Угу.
Значить, до першого він не виконав припис, на другий день склали протокол. Це було, по-моєму, в четвер, а на слідуючий день, в п'ятницю, наші працівники склали протокол, направили ж, е, протокол до суду, значить, і е, вимогу далі виставили припис і дали контроль, поставити, поставили, виставили контроль йому до двадцятого квітня, якщо я не помиляюся. Може бути плюс-мінус десь один день або два, ну до двадцятого квітня, до, до Великодня, по-моєму.
Угу.
Якщо не буде виконано, слідуючий буде протокол складений.
А які в нього порушення там виявили?
Е, розмітка не нанесена.
Розумітка.
Розмітка. Ну, це, це не комунальний, це приватний, е, приватний підприємець, який, е, я думаю, що він зможе вже зробити ту розмітку так, як вона повинна бути.
Угу.